Українське по-корейськи. Або чому для сучасної України важливий досвід Республіки Корея. Ти чув про термін кей-поп, бі ті ес, Blackpink, дорами, аніме, корейська косметика, Hyundai, Kia, Samsung, ел джі та ще багато інших брендів країни, власником яких є Республіка Корея. І сьогодні ми поговоримо про унікальне явище, що полонило свідомість сучасних людей, особливо молоді. Халлю або корейська хвиля. Цим терміном позначає зростаючу популярність південнокорейської культури у всьому світі. Воно охоплює різноманітні сфери життя – від музики та кіно до моди, їжі та навіть мови. До цього переліку ми додаємо історію, адже неможливо зрозуміти народ, не дослідивши його історичного поступу, не з'ясувавши ті чинники, які спричинили до його швидкого політичного та економічного зростання. Ми стверджуємо, що досвід країни, яка знаходиться за тисячі кілометрів від України, дуже важливий і корисний для нашої держави та для українських громадян. Мене звати Ілля Літун, це канал «Історія для кожного». Розпочинаємо. Ми стверджуємо, що досвід країни, яка знаходиться за тисячі кілометрів від України, дуже важливий і корисний для нашої держави та для українських громадян. Обидві країни розташовані на перехресті різних культур та цивілізацій. Протягом століть зазнавали зовнішнього тиску, воєн та революцій. І Україна, і Корея можуть похвалитися багатовіковою історією та розвиненою культурно-світоглядною сферою. Обидві країни були центрами землеробства, ремесел та торгівлі. Ще в давнину на територіях сучасної України та Кореї виникли розвинені цивілізації. Трипільська культура на наших землях та розквіт гончарства на Корейському півострову свідчать про високий рівень розвитку цих суспільств у третьому-другому тисячолітті до нашої ери. Незважаючи на географічну віддаленість, обидві культури демонстрували подібні тенденції в розвитку землеробства, ремесел та соціальної організації. Географічне розташування на межі шляхів зробило як Корею, так і Україну вразливими до зовнішніх загроз. Україна зазнала тривалого панування Московської, а пізніше Російської імперії. А Корея, в свою чергу, пережила японську колонізацію. Обидва народи боролися за свою незалежність, зазнаючи жорстоких репресій. Тому і українці, і корейці демонстрували незламний дух у боротьбі за творення демократичної держави. Корейці, як і багато інших народів ес ер ес ер, були депортовані у віддалені райони Сибіру та Казахстану, а ті, що проживали на Корейському півострові, піддавалися асиміляції з боку японців. Українці, в свою чергу, пережили голодомор, масові розстріли та депортації. І ці трагічні події залишили глибокий слід в історії обох народів.
І Південна Корея, і Україна у двадцятому столітті опинилися в складній геополітичній ситуації. Як це відбулося? Після Другої світової війни Корея була розділена на північну та південну за тридцять восьмою паралеллю з авторитарним устроєм. Україна стала об'єднана, але продовжувала залишатися в сфері інтересів тоталітарного утворення ес ер ес ер. Шлях до демократії у Південній Кореї мало чим відрізнялося від Північної Кореї, оскільки країна переживала складний час авторитаризму, фальсифікації виборів, процвітання корупції, переслідування політичних опонентів, кілька військових переворотів. Цей перелік актуальний і до тих явищ, які українське суспільство переживало в другій половині ХХ століття, зазнаючи тиску та економічних потрясінь комуністичної партійної номенклатури. В період з тисяча дев'ятсот шістдесятого по тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки в історії Південної Кореї був відзначений політичною нестабільністю та послідовними змінами у владі, включаючи перевороти та авторитарні режими. Ці перевороти та події визначали політичний ландшафт Південної Кореї до середини вісімдесятих років, коли країна почала рухатися в бік більшого демократичного устрою. Тобто зразкова, сучасна, демократична Південна Корея нічим не відрізнялася від тоталітарного ес ер ес ер, а відтак у ер ес ер. У другій половині сімдесятих років в Південній Кореї розгорнувся демократичний рух, основним рушієм якого стало студентство. В Україні це час активності дисидентського руху в боротьбі за демократичні права та свободи громадян ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році президента Пака Чон Хі було вбито, і новим диктатором став Чон Ду Хван. На період його правління припала основна хвиля студентського руху. Початково вибори були сфальсифіковані, що і спричинило масштабні протести та вимагання народу щодо демократичних змін. Тисячі громадян вийшли на вулиці у різних містах Південної Кореї, висловлюючи своє незадоволення політичною ситуацією. Під тиском масових протестів уряд визнав несправедливість виборів, і президент Чон Ду Хван оголосив свою відставку. Новим очільником країни став генерал Ро Де У, який розпочав поступові демократичні реформи. Наслідком цього руху було запроваджено новий конституційний лад та проведено демократичні вибори. З них і почався сучасний, всім відомий період історії Південної Кореї, так звана Шоста Республіка. А тепер давайте пригадайте події в ес ер ес ер в зазначений період. Горбачовська перебудова та гласність спровокували радянське суспільство до нових бажань.
Боротися за власні інтереси, за власну державу. Після тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Південна Корея зазнала суттєвих трансформацій у політиці, економіці та суспільстві. І у цьому процесі суттєву роль відіграв саме студентський потужний рух, під тиском якого військові змушені були впровадити демократію. Бачите, як воно є? Що ж відбулося тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в Південній Кореї? Події об'єднані загальною назвою Червневий рух вісімдесят сьомого року. У червні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року студенти університетів Сеула почали масові демонстрації з вимогою прямих президентських виборів і демократичних реформ. До них дуже швидко приєдналися громадяни з усіх верств населення. Протести охопили всю країну, всю, і переросли в один з найбільших у сучасній історії Південної Кореї. І це саме стало цією точкою відліку в історії демократичної Південної Кореї. Аналогічні події, я думаю, ви знаєте і в історії України. Е, пригадаємо з вами студентську мирну революцію на граніті у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Ця широкомасштабна акція ненасильницької громадянської непокори стала провісником творення нової суверенної української держави. Протестувальники чітко сформулювали політичні вимоги. Відставка уряду Віталія Масола та призначення нових виборів на багатопартійній основі восени тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. З серпня дев'яносто першого року, як ми пам'ятаємо, Україна розпочала творення демократії. Республіка Корея була серед перших країн, до речі, які визнали незалежність України у грудні дев'яносто першого року, а вже десятого лютого дев'яносто другого року між двома державами були встановлені дипломатичні відносини. З часу встановлення дипломатичних відносин відбувалася активна розбудова повномасштабного співробітництва у сферах взаємного інтересу. Першим документом, який було підписано після встановлення дипломатичних відносин між країнами, стала угода між урядом України та урядом Республіки Корея про науково-технічне співробітництво, який був підписаний першого липня дев'яносто другого року. Вона, зокрема, передбачала обмін вченими та дослідниками, результатами досліджень та науково-технічної інформації, організацію спільних заходів та навчання, здійснення спільних дослідницьких проєктів тощо. Порівняння демократичного поступу України та Кореї дозволяє нам побачити, що багато проблем, з якими стикаються наші країни, є універсальними. Це стосується як і зовнішніх загроз, так і внутрішніх викликів. Вивчення досвіду Кореї може бути корисним для України, особливо в питаннях економічного розвитку, подолання корупції, та побудови демократичних інститутів. Ще один досвід для України – економічне диво Південної Кореї, яке розпочалося у другій половині двадцятого століття, яке стало результатом цілеспрямованої державної політики, інвестицій в освіту та інновацій, а також відкритості до світової економіки. Південна Корея зробила ставку на освіту, створивши висококваліфіковану робочу силу, здатну конкурувати на світовому ринку. Країна стала одним із світових лідерів у галузі електроніки, автомобілебудування та суднобудування. Південна Корея активно інтегрувалася в світову економіку, збільшуючи обсяги експорту своїх товарів і послуг. Уряд Південної Кореї відігравав активну роль в економіці, підтримуючи розвиток ключових галузей та створюючи сприятливе бізнес-середовище. Зверніть увагу, авторитарна держава з культом особи диктатора не націоналізувала майно, а заохочувала іноземні інвестиції та розвивала бізнес-сферу за рахунок капіталу іззовні. Ще одна важлива деталь, на яку б я звернув увагу: територія Південної Кореї була економічно відсталою, оскільки вся промислова інфраструктура залишалася на півночі півострову. По сьогоднішній день малий бізнес є рушійною силою економіки Південної Кореї. Держава створила сприятливе середовище для підприємництва, надаючи фінансову підтримку, спрощуючи процедури реєстрації бізнесу та захищаючи права підприємців в Кореї. В свою чергу в Україні малий бізнес також має великий потенціал, але стикається з багатьма проблемами, такими як корупція, бюрократія та недоступний доступ до адекватного фінансування. Для розвитку малого бізнесу необхідно створити більш прозорі та передбачувані правила гри. Південна Корея є лідером у галузі технологічних інновацій. Компанії, такі як всім відомі Samsung та ел джі, є світовими брендами, і ці успіхи стали можливими завдяки підтримці держави, інвестиціям у наукові дослідження та співпраці з університетами. Україна має значний науковий потенціал, але для його реалізації необхідні інвестиції в науково-дослідні інститути, створення технопарків та підтримка стартапів. І знову ж таки, досвід Південної Кореї яскраво демонструє, що інвестиції в освіту, підтримка малого бізнесу та розвиток інновацій є ключовими факторами економічного зростання та підвищення конкурентоспроможності. Україна може багато чого взяти з корейського досвіду, але для цього необхідно провести масштабні реформи у всіх сферах суспільного життя. Економічний розвиток Південної Кореї є яскравим прикладом того, як за короткий час країна може перетворитися з аграрної на індустріальну та технологічно розвинену країну. Цей досвід є цінним для багатьох країн, у тому числі і для нашої, інвестиції в освіту, до прикладу. Ще одним лайфхаком для нас може слугувати підґрунтя у розбудові освіченого суспільства та базування на такій соціальній системі, як меритократія. Неважливо, якого ви соціального становища, який ви маєте статус. Можливості людини визначаються тільки за її заслугами. І це круто. Саме тому держава почала вкладати гроші в підготовку висококваліфікованих чиновників, які просувалися по соціальній драбині тільки власними зусиллями та талантами. Південна Корея зробила ставку на якісну освіту і виграла джекпот – інвестицію в майбутнє. Держава забезпечила доступність освіти для всіх верств населення, абсолютно для кожного. Створила дуже потужну систему саме вищої освіти і заохочила наукові дослідження в співпраці з державою. В результаті країна стала лідером у багатьох галузях науки і технологій. В Україні освіта також є пріоритетом, завжди є. Проте, давайте бути чесними, вона потребує реформування. Необхідно підвищити якість навчання, збільшити фінансування освіти та створити умови для розвитку наукових досліджень. Порівняння історії України та Кореї дозволяє нам побачити, що багато проблем, з якими стикаються наші країни, є універсальними. Це стосується як і зовнішніх загроз, так і внутрішніх викликів. Вивчення досвіду Кореї може бути корисним для України, особливо в питаннях економічного розвитку, подолання корупції та побудови демократичних інститутів. Російська агресія проти України підтвердила спільні цінності, підходи Республіки Кореї та України. Разом з тим, обидві держави постають перед значними безпековими викликами, пов'язаними із зростанням геополітичної напруги та ризиків виникнення нових військових конфліктів. Дії Росії посилили деструктивну поведінку Північної Кореї К Н Д Р, а військово-технічна взаємодія цих двох держав матиме негативні наслідки як і для України, так і для Кореї. І тут ми бачимо спільні паралелі і точки дотику в питанні протистояння з державою-терористом.
Перший в історії візит на рівні президента відбувся лише п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року, коли президент Республіки Корея Юн Сук Йоль разом з першою леді відвідали Україну. Окрім офіційної зустрічі з президентом Володимиром Зеленським та членами українського уряду, південно-корейський президент відвідав Бучу та Ірпінь. Це стало важливим сигналом підтримки України та українського народу в їх боротьбі з російською агресією. Президент Юн Сук Йоль висловив надію, що переговори з українським президентом стануть новою віхою у відносинах двох держав. Також південно-корейський лідер висловив запевнення, що його країна продовжить надавати Україні допомогу в розмінуванні територій, в відновленні інфраструктури та у розвитку освіти та підприємництва. Загалом, з середини дев'яностих років по сьогоднішній день пріоритетними сферами науково-технічного співробітництва між Україною та Республікою Корея є мирне освоєння космосу, енергозберігаючі та інформаційно-комунікаційні технології за такими напрямами, як електротехніка та електроніка, а також на півпровідникові технології, інформатика, оптика та сенсори. Сильною стороною українсько-корейських відносин виступає відсутність суперечностей політичного характеру та дотримання спільних підходів щодо розв'язання актуальних глобальних проблем, зокрема, нерозповсюдження ядерної зброї, зміни клімату, боротьби з тероризмом тощо. Відтак, дві країни повинні посилити двосторонню співпрацю та взаємодію з західними партнерами у сфері безпеки та оборони, відстоювання міжнародного порядку, а також двосторонню співпрацю з метою якісної післявоєнної відбудови України. І наостанок відповідь на питання, чому для сучасної України так важливий досвід Республіки Корея. Кожен з вас, кожна з вас може надати миттєво відповідь на це питання, адже не єдиними культурними зв'язками ми схожі. Наша спільність у нашій історії, і сьогодні ми це з вами підтвердили. Що думаєте ви про це? Пишіть в коментарі. Ну, а я вам бажаю гарного дня, ранку чи вечора, чи коли ви там це дивитесь. З вами був Ілля Літун, це канал «Історія для кожного». Стаємо свідоміші разом.